Це LEGO фігурки, і тут їх аж двадцять штук. А це означає, що сьогодні у нас довгоочікувана рубрика «Де підробка?». Додивись це відео до кінця, адже ми додали другий рівень складності, пройти який зможе всього один відсоток глядачів. Пиши в коментарях, скільки вгадав, а я нагадаю правила. Правило номер один. Я показую фігурку з усіх боків. У вас буде п'ятнадцять секунд, щоб подумати та дати свою відповідь. Коли час вичерпається, ви побачите правильний результат. Пишіть свій результат в коментарях та підписуйтесь на канал Віллі Каже. А ось і перший в'язень. Час пішов. Зосередьтесь. Це підробка. Який чудовий вигляд, як вона блищить. Справді оригінал? Чи це моя спроба вас заплутати? Це оригінал. А ось цей схожий на набір з вампірами. Стривайте, а є взагалі такий набір? Це підробка. Зелений чоловік. І форма, як із серії Марвел. Здається, це Халк, проте чи справжній він? Це підробка. Воїн. Чудовий клас персонажів. Їх у нас достатньо. Отже, які ваші думки? Це підробка. Наступний. У вас всього п'ятнадцять секунд. Зосередьтесь. Час спливає. Це оригінал. Що скажете про цю фігуру? Здається мені, що ця персона може підпортити вам статистику. Це оригінал. А ось це схоже на набір Lego City. Як ви думаєте, це була підказка? Це підробка. Гаразд, не буду вас збивати. Скажіть, хто це? Це оригінал. Ніндзяго. Напевно, мрія кожного, хто фанатіє по LEGO. Ось і перевіримо, чи справді ви фанат.
Це підробка. Серія Майнкрафт, яка регулярно виходить на цьому каналі. У вас мало часу. Це підробка. Наступний ось цей мандрівник. Виглядає як оригінал. Що скажете? Це оригінал. Це лижник чи пілот? Та яка різниця, виглядає він бездоганно, як на оригінал. Це оригінал. Жовтий ніндзяго. Ну що ж, дамо вам шанс. Це підробка. Супермен. Тут слова зайві. Це очевидно. Це підробка. Фіолетовий колір – це рідкість для оригінальних фігур. Це оригінал. Ось вам ще варіант персонажа. Думайте. Це оригінал. Зелений ніндзяго. Яка ж сильна деталізація. Не повірю, що це може бути підробка. Це оригінал. Майнкрафт. Придивіться до його з'єднань. Це підробка. Схоже, ніндзяго сьогодні лідер. Це ваш останній шанс, адже це остання фігура. Це оригінал. Другий рівень. Став лайк, якщо ти досі у грі. Це lego зброя, і ти ні за що не вгадаєш, де оригінал, а де підробка. А ось і перша зброя. Я буду давати її в руки фігурки, щоб ви могли краще бачити деталі. Світловий меч.
Це оригінал. Бронзовий арбалет або ж просто китайська прозора зброя. Це підробка. Катана. Думаю, вона з набору ніндзяг. Це оригінал. Давайте зробимо ще цікавіше. Відтепер я даю в руки дві зброї, і ви маєте бути пильними. Майнкрафт набір. Відразу видно якість. Ліворуч оригінал, праворуч оригінал. Це найяскравіша зброя, яку я бачив у LEGO, або ж у підробки LEGO. Що це? Ліворуч оригінал, праворуч оригінал. Ця катана з'єднана в один великий меч. Це оригінал. Лук та кірка. Знову два оригінали? Ліворуч оригінал, праворуч підробка. Меч та зелений вогняний кулак. Будьте уважні. Менше слів, дивіться уважно. Ліворуч підробка, праворуч підробка. Космічні бластери. Думайте. У вас ще є шанс змінити рішення. Ліворуч підробка, праворуч підробка. На цьому все. Пишіть ваш рахунок в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.